То нам говорили, що ми будемо грати з Ю двадцять один, а оказалося, що основна команда, ті люди, які не, вчора не грали, які претендують на місце в основному складі. І, в принципі, то на краще, тому що ми могли на тому фоні перевірити, на що ми здатні на даний момент, в якій ми формі знаходимося. І я дуже задоволений в першу чергу спарингом і де й в більшості мірі і ігрою своїх футболістів. Ну, у нас як така філософія клубу, що футболісти мають свої бути з академії, зі школи Карпат. То, що в нас зараз на даний момент є вливання свіжої крові молодої, і трошки склад міняється, але то є нормальне явище, тому що треба підпускати випускників, ті, що прийшли, були ще в першому колі в Ю дев'ятнадцять. У нас зараз з нами чотири чоловіка дев'яносто дев'ятого року. Чим швидше вони почнуть прогресувати, тим швидше їхній шлях буде до першої команди. Ну, це дуже велика подяка в першу чергу почесному президенту і керівництву клубу, що надало таку можливість поїхати на збори в Туреччину, тому що, знаючи від своїх колег по клубам, всі практично знаходяться на місці і працюють в таких умовах, де нереально працювати. І кажу, що це дуже добре, що нас відправили.